А. Візьми собі купи нормальний чорний скін. Ти бігаєш якимись дебільними скінами. Ну то чого ти з ним бігаєш? Або з того купи собі з дюни того чорного. Офігенний. Він взагалі такий читерський. Все, зараз буду типи. Треба. Хто? Сам типа типу собі? Пофіг. Давай бери, пробіл, пробіл, спам, спам, пробіл, Олег.
Move to the safe zone.
Якщо знаходиш автомат, то пріоритет автомат.
Enemy soldier incoming.
Олег, в мене тип. Коцаний. Так треба і грати. Тут треба дуже скоро працювати.
Got gas moving in.
Іди лутай свою ту. Можуть бути типи, так що акуратно.
Move to the safe zone. Bounty targets are up. Get after them.
Іди, візьми собі, візьми. Є? Що ти маєш? На що воно мені треба? Йдемо тоді на металик, бо тому що нам, ми не маємо грошей. Ти погано по... Ти лутав ту штуку? Ходи. Купимо зразу і полетимо на фізиці.
Ходи сюди, скоро будемо грати.
Friendly loadout drops on the way.
Що що? Та воно нічого не дасть, якщо вмреш, то пофіг вже. Завжди запам'ятай, що треба брати ті ammunition box. Тому що то є гранати, то є міни, то є імба. То ще якось slide cancel можна робити. Так, типи, яких ми хантимо, теж за нами йдуть. Кидаємо ammunition box. Крякнув. Зараз буде підніматися, він отут во. Мене нокнув тип. Рисай, рисай. Встигнеш, встигнеш. Бачу, бачу, з то, Олег, на крані.
Gas is closing in. Get to the new safe zone.
Тікай, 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 тікай вниз, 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 причому супер вниз. Таке в них так присижені всі. Він десь втік. Молодець. Я його тупо. Блядь, та він заїбав. Ще не кажи, що він ще один precision strike має. Ну, та рисни мене, їбать. Сука, він не знов, блядь. Блядь, бо тому що був би куля, він би кинув дим. Де той уйобіще? Я зараз... Я просто його не бачу. Тупо мене, блядь, раз за разом. О, бачу того, типа.
Get to the safe zone.
Блядь, перезарядка. Мені та перезарядка впала ще. Та чую я тебе.
Викинула? Ти що є? Заходь, бо тобі ще чуть-чуть. Ну. Ти просто стоїш, блядь, прям. Блядь, то пиздець, Олег, з тобою, блядь, тяжко так і грати, що їбануться можна. То то, блядь, та якісь проблеми, блядь, постійно дурні. Тупорилі. То, блядь, інтернет пропав, то, блядь, хтось, що то його впав, блядь. То пиздець.
You're all that's left. Get it done.
Ох.
Your squad mates got their ass beat.
<laughs> Чи торгувалась.
They are returning to base.
Хто б сумнівався.
Gas is inbound, marking a new safe zone.
До мене впадай, того типа полутаєш. Вважай, бо на даху типи можуть бути. Блядь, тип дивиться на тебе, я їбу. Пизда, блядь. Та вот тут вот тут хтось є мертвий, ще отут вот щось є. Капець, блядь, скільки. Яка тут нерв... скільки нервів треба витратити.
Gas is closing in.
Так, той тип, я йому збив той, він там лишився сам тепер. Ні. Дивися, у тип тут був, Олег.
Head to the safe zone.
Нокнув, типа. Ой, блядь, за ним Кент, Кент, е, прикрий! Блядь, прикрий мене від того кента. Я рисаюся, дим мені дай, якщо маєш. Блядь, сука, хто б сумнівався, що він нахуй precision має. Олег, один нокнутий. Один під брамою, ну, блядь, ну вбий його, йобаного довбойоба. То пізда, блядь, годину, блядь. То, блядь. Що, хто?
Yes.
Втікав від аірстрайка.
I know money doesn't grow on trees, <laughs> but it is covering the ground.
Олег, подивися на мій дамаг, що ти, блядь, хочеш? Тихо, тихо.
And that's all they wrote. A well-earned redeployment, soldier. Stand by.
Я ж тебе не дурю, блядь. Олег, тут тип, low H P має бути. Давай, рисай мене зразу. Рисай мене, рисай мене, рисай мене, рисай мене, рисай мене. Зра, блядь, пізно вже нахуй. А може й не пізно. Ховайся від них, ховайся від них, ховайся від них. Все, я його відпіздив. Ходи до хати. Тихо, тихо. Тіпи, тіпи.
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
Що?
Enemies are dropping into the air.
Тіпи падають.
Skies.
Зараз його Кен буде рисатися. Буде зараз Кент падати, його риснути.
Бля, то полутати щось. Прикрий. Вважай, вважай, на даху не будь, бо там тіпи будуть. Треба міни. Та я сам не знаю. Ти думаєш, я тут знаю якийсь спот. В хаті сидиш, ховаєшся. Ой, бачу кента його. Ти, блядь, то ти?
Gas is inbound. All squad members are in the safe zone.
Self-revive ти маєш? Блядь, я купив ще один. Та все, пофіг, йдемо звідси нафіг. Лодаут я маю, до речі. Відки в мене лодаут? Прикинь, в мене є лодаут.
Friendly loadout drops on the way.
<laughs> Тихо, тихо. Все файно, все контрольовано. Прилетіло по тобі звідси, от. Чекай, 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 блядь, ну не блокуй, їбать! А Олег. Курва. Ти ще не знав, що воно блокує? Тіпи нас атакують. Цього з дроном. Вважай, бо вони низом до тебе полетять зараз. Бачу тіпа. Нокнув його. Добив. На магазин тіп був. Нам патрони треба дуже сильно. Олег, ти грати будеш, блядь, чи ні? <laughs> Іди візьми ящик мені, блядь, з броньою, з патронами. Я тебе прикрию. Я на даху, отут, блядь, та кура, тут ящик з патроном. Візьми, бо вже треба, нам... Нас патронів нема, розумієш? Нам срака.
Gas is closing in. Get to the new safe zone.
І зразу біжи сюди. Нахуй звідси пішов.
Loadout drop headed your way.
Тіпи, Олег, дай сюди скоро, мені треба патрони. Давай, давай, давай. Тут во тип. На даху. Він нас хантить. На даху. Єбать, вот на даху, на тому череп- черепицному, черепицному. Його кен десь тут має бути. Давай подумаємо, що ми можемо зробити. Дивись. Давай різко.
You're losing ground. Move it.
Падаємо на металик і туди, де я тобі е, маркернув. Ой, бачу тіпа в дверях. Тут во тіп в дверях був.
Move to the safe zone.
Тихо, тихо. Я тобі маркернув куди. В ту хату. Зразу всередину заходь там. Тіп за тобою хантить. В ту хату дефати. Зразу міни розкидуй. Все, склад був. Ходи наверх зі мною. Сука, гниль. Ти щось, блядь? Тіпи ззаду біжать. Тут во бігають тіпи. Чого я їх чую? Але вважай, так не виходь на балкон, бо тому що якщо тебе нокнуть, тебе зразу і доб'ють. Ну просто май на увазі. Мене колись так вбили. Нокнув тіпа на джипі. Крякнув точніше. Тут можна гарно в голову крякати. Тіп, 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 тут на даху, на даху, Олег.
Gas is moving in. New safe zone located.
На моїй мітці прям. Він якщо там пригав. Я тобі кажу, що я його чув. В воді хтось є, отут во в тебе. Тоже, так не, не ходи по балконі, не ходи, бо там, ну, жопа. Ти просто кнопнуть зразу до побачення. Може виграємо зараз, топ візьмемо на вечір.
Gas is closing in. Moving. Some of your squad's outside the safe zone.
Бачу, бачу. Нас справа, типу. О-о! Я їх чув, прикинь. Може ти уявити, що я його чув?
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Нокнув тіпа на даху. Дво. Бля, як я би був соло, я би ж їх тут розвалив, блін, пів сервера, <laughs> скільки їх зараз нокав. А, він вмер, прикинь? Все-таки вмер. Бля, тіпи в мене.
Got gas inbound.
Олег, мене е, дим з ті штуки. Ти дефай, дефай, дефай був. Я заховався. Рисаюсь. Хиляюся, точніше. Нам... Та прям в нас. Дво. Дай їм гранати дві. Він там і є. Давай пушим до них.
Got gas moving in.
Нам... От вони є, во-во.
Get to the safe zone.
Нокнув одного, то біжи.
You're in the top ten.
Тіп, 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 тіп. Олег, е, давай бери себе в руки, йди до мене. Тіпи через е, отам. На камні, бачу тіпів на камні.
Enemies dropping into the A O. Locating the safe zone. Got four remaining. Stay sharp. Gas is moving. Advise you head to the safe zone. You got a lot of ground to cover.
За камнем тіп є, за камнем тіп є. О, мені страшно, Олег.
Some bitches picked a real fight.
Ми виграли, Олег.
Way to get it done.
О, я догнав кулю. <laughs> Боже, я чуть не фарт не получив з тобою. п'ятнадцять і вісім чотириста. В тебе дві триста. сім кілів. Тоже непогано.
All teams, extraction is inbound. Get hooked in and stand by.
У мене зависло, не показало, хто є пацифіст, а хто ні. Скажи мені. Бляха, так обідно, на що мені той скорборд?
Блін. Блін, що за чухня? Як таке може бути?
Ти в нас снайпер.
Ага. А, ну нормально. О боже, ото я адреналіном полетів, конечно. Як я тепер, ну та, та я би не виграв сто відсотків, але... Блін, то була жорстка катка. О, нарешті воно в мене проснулося, прикинь. Ну да, Олег. Ти вже вийшов? <laughs> Та ні, ні, вже ти що, ні, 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 ні. Чекай, зараз е- трансляція. Зберегти даний перебіг гри. Обов'язково.